Яка тварина зображена на логотипі Феррарі? Відповідь: кінь. Хто з богів був головним у давньогрецькій міфології? Відповідь: Зевс. Яка тварина символізує мудрість? Відповідь: сова. Став лайк і підпишись, якщо відповів на перші три запитання. Як називається старовинний слов'янський алфавіт? Відповідь: кирилиця. Якої країни прапор ви бачите на екрані? Так, це прапор Індії. А яка столиця цієї країни? Столиця Індії – це Нью-Делі. Скільки років було найстарішій людині в історії? Напиши свою думку в коментарях.